Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні маю надію, що коротеньке відео про горловину. Знаю, що в мене є підписниці, яким цікаво обробка горловини, як я це роблю. Загальний огляд вже повністю готового светру буде, як тільки я вшию рукава. Чекати недовго, тож не хвилюйтеся. Зараз конкретно відео по горловині. Я її сьогодні вранці буквально закінчила. У мене вона В-подібна, доволі таки глибока. Тобто враховуйте, якщо ви можете носити і вам подобається носити глибокі горловини, можна робити таку саму глибоку, як в мене. Тобто вона в мене десь починається над лінією талії, ну чи від лінії талії десь отак от. Значить, на що варто звернути увагу? Ви зрозуміли, що я люблю, коли горловини оброблені дуже гарно, охайно, і коли з кожної сторони ти не розумієш, де там лице, де там виворіт. Одразу скажу, що горловина, вона ще не випрана, тому вона трохи така непухнаста, пласка, можливо, десь трошки крива, тільки відпарена, щоб вона хоча б прийняла той вигляд, який має бути. Значить, що варто пам'ятати, коли ви в'яжете подібну горловину? Ну, тут нічого складного. Тобто, якщо у вас непарна кількість петель у виробі, ви скорочуєте. В мене одна тут була петля, і я її потім вже пустила ось на оцю центральну. І далі, в залежності від вашого візерунка, я, наприклад, залишала в мене вузликовий край, де весь светр у мене рваний, тому оцей вузликовий край, отака трошки з лиця, наче його розхлябаність, вона сюди якраз підходить. Просто ідеально. Такий а-ля Баленсіага, сучасний, в'язаний. От. Тому в мене був вузликовий край. Вузликовий край – це коли у вас і перша петля, і остання петля пров'язуються. Я пров'язувала першу петлю лицьовою, останню виворітну. Тобто ви її останню пров'язали, розвертаєтесь і одразу ж першу петлю пров'язуєте так само лицьовою. І плюс в мене окремо йшли ось оці скорочення, вони в мене були в В-подібному вирізі нерівномірно, я їх рахувала, тобто і вона така не зовсім пряма лінія виходить. Але між ними в мене є ось виворітна. Оця виворітна, вона дуже класно лягла отут лицьовою. Бачите, одна і друга. Вони просто шикарно, рівно лягла лицьовою. І тут так само, в принципі, виходить такий візерунок, який можна було б носити, як я кажу, навіть і на виворіт. Побачимо, що воно буде.
Поки що так. От, значить, прорахуйте ваш V-подібний виріз. Так само враховуйте ширину, щоб у вас, коли ви зв'яжете ваш виріб, не спадали плечі. У мене ще за рахунок широкої горловини воно все тримається. Значить, тут я набирала петлі, як ви зрозуміли, чітко ось за оцю косичку. Я їх отак сюди діставала. От. І воно тут виходить ось петельки, як я чіпляла, і воно виходить і пласке, і нема додаткової товщини. А спитаєте, чого я не зробила кетлювання? Бо светр сам по собі доволі таки, ну, для мене це товстий светр. От. І кетлювання, воно би ще тут зробило кетлювальний карман, додав би товщини. Нитка тут не настільки картна, що я могла би зробити кетлювальний карман в одну чи в дві ниточки. Загалом в мене светр в'язаний в 5 ниточок і горловина так само. От. Тому, побачивши, що в мене тут іде гарна отака косичка, я з-під неї діставала петлі. Значить, попереду воно виглядає отак, така трошки необережність, начебто розхлябаність. Позаду я так само вирішила лишити, у мене був отакий от рулик. І тут я так само, ось, бачите, видно, як я туди підняла петлі. Тобто, набравши петлі по подібному вирізу, я одразу перейшла, і в цей рулик я його залишаю. Що це за рулик, ви спитаєте? В своїх відео я вже казала, що я, коли закриваю горловину, я залишаю, пров'язую декілька рядків просто лицьовою. Я його називаю просто платформа, трамплін для того, якщо буде кетлювання, то я би тут проложила кетлювальний, ну, той самий тамбурний стіжок і дістала би кетлювання, і в мене би це все сховалося. І воно було б не таке товсте, як перлинна резинка. Бо хто в'язав, той розуміє, що перлинна резинка, вона дає трошки товщини, ну як трошки, в залежності від нитки, але вона дає товщини. І я так само цей рулик залишила позаду. Він тут гармонійно вписався. От. Все по колу набрала і далі. Що ще? Зверніть увагу, не з першого разу я вив'язала горловину, вона в мене вийшла з другого разу. Перший раз я набрала, все в'язала, все в'язала. Потім я зрозуміла, що в мене воно отут підстягує полотно. Почала розбиратися, в чому справа. Я набрала по одній петлі з кожної петлі косички отут. Але ж тут в мене петлі йдуть отак, а сюди вони в мене йдуть перпендикулярно. Тобто так і так.
Я розпустила і вже тут, вираховуючи свій ритм, тобто в мене було через кожні 4 петлі, треба було з однієї зробити 2. 4 петлі і з однієї зробити 2. 4 петлі і з однієї зробити 2. Я вирахувала свій ритм, перенабрала петлі. От. І зараз на відео я не знаю, чи вам видно, чи ні. В мене, бачите, в мене светр, він, окрім того, що намішано тут ниточок, то ще ось є такі більш блакитні, більш сірі місцини, такі плямками. Десь смужками, десь плямками, по-різному. То так само я вирішила зробити тут. Спочатку я відв'язала частинку просто блакитного. Це чисто, як я собі бачила. Ви собі можете або брати на замітку, або не брати, але мені здається, що вийшло цікаво. У мене тут просто блакитним відв'язано. Я вирішила, навіщо нам звичайна обробка, я сюди додала інтарсію, оскільки в мене тут є одна біла ниточка. Ось, вона у мене, інтарсія, закінчується там, де закінчується японське плече. У мене шов переміщений на спинку. От, поглиблення є. Про светр я ще буду розказувати, зараз тільки про горловину. Значить, відв'язала інтарсію, далі додала сіру ниточку. Тут в мене сіра, біла і три блакитних. Додала сіру ниточку і в самий кінець я додала ще білу ниточку. Ну, звичайно, одну блакитну забирала. Закриття я зробила повністю білою ниточкою. Вона буде карна і такий ніжний пушечок, він трохи випуститься. Тобто воно йде такий, начебто, секціонка така йде, наче від блакитного до сіро-білого. На відео зараз погано передається, але, думаю, в принципі, ви зрозуміли. Оце ще все буде ховатися, бо зараз ви мені скажете, Марина розказувала про гарний виворіт. Не всі кінці ще сховані, сховала тільки на горловині. Тут, оскільки в мене так само, бачите, секціями в'язалося, то одна ниточка десь залишалась, одна не залишалась, їх треба буде сховати, я сховаю. На що зверніть увагу, коли будете в'язати отут. Так само, коли перший раз я відв'язувала цю горловину, я робила по 3 разом в кожному рядку. І по 3 разом в кожному рядку при моїй горловині, бо вона в мене доволі таки висока, вона у мене тут сантиметрів, мабуть, зараз я вам скажу скільки. Ну, якщо брати там до плечового скоса, вона у мене десь 33 сантиметри. Ну, 30 і, якщо правильно, 33 десь сантиметри. Чи 32 виходить. Тому в мене отут я перев'язувала, я змінювала ритм. Я змінювала ритм, робила отут, в одному рядку робила 3 разом, інше пров'язувала просто. 3 разом пров'язувала просто. От, тут ще ось треба буде голочкою залізти чи спицею підрівняти петлі. Коли ви розумієте, що у вас є от такі кривенькі десь петлі, це не являється чимось страшним. Зараз покажу ближче.
Ви просто берете голочку чи спицю тоненьку, і ви оце все підправляєте. Це не дуже велика проблема, я завжди так роблю. І навіть коли закриваю отут голкою петлі, вони в мене так само, ці петлі, які я закриваю, вони трошки наче танцюють п'яну ламбаду. То я голочкою їх підтягую. Плюс ще буде прання, вийде пушечок, бо, чесно кажучи, навіть не очікувала, але таке запушилося. От. Тобто тут у мене є нитка кашемір з мериносом, оця біла, і вона запушилася. Це те, що стосується переду. Зараз переду, <laughs> лиця. Зараз покажу вам виворіт. Поки що на ці всі ниточки не дивимося, все ще буде ховатися. От, значить, і виворіт. Ну, як я вам казала, ось оця у мене лицьова, вона стала таким колоском, з якої, ну, петлею, з якої я дістала всі оці петлі сюди. Ну, і тут, по суті, в принципі, воно так от гарно, охайно. Ось. Можливо, що треба працювати з оцими буде швами, щоб робити їх менші, але то вже розкажу в наступному відео, коли буде огляд светра. На що ще зверніть увагу? Ми, коли починаємо обробку горловини будь-якої, то ви набрали по лицю і в'яжете по лицю і дивитесь. Я так само, коли в'язала першу горловину, дивилася на неї по лицю. Ну, і тоді в мене лице було оце. І я якось так дивлюся, раз, а мені петлі з виворіту були, ну, оці лицьові. Розуміємо, що резинка один на один, вона не завжди виграшно виглядає, незважаючи на те, як ви її будете в'язати. Я тут в'язала між собою, комбінувала і бабусині, і класичні, і як хочете. І вона у мене з лиця вийшла якась отака, ну, типу, зовсім розхлябана, не сподобалась мені. Я коли розпустила її, я набрала всю резинку вже, ну, по виворіту і в'язала по виворітній стороні. Тобто, оце, по суті, мало бути лице, але мені не подобались оці якісь, ну, може я достібуюся, але мені здається, що тут вони більш акуратні, отакі. То тут вони такі більш красиві. От. Я так подивилася 4 рази і зрозуміла, що я не можу спокійно спати. Тому звертайте увагу, таке буває, коли ви в'яжете, я в'язала, ну, класичні десь ряд лицьові класичні бабусині виворітні і навпаки. І зрозуміло, що на виворіті воно в мене виходило краще. Тому я набрала петлі і вже в'язала, от виворіт в мене, і я в'язала по колу горловину. Я думаю, що, ну, про це ви зрозуміли, я колись розказувала відео в светрі погон не погон. Так само, тобто тут я в'язала не отуди, ви зрозуміли, а воно отуди йшло.
І з тієї сторони. З вивороту я робила оці три разом, центральна по центру. От. Ну, мені так хотілося її залишити, щоб вона була акцентна. Вона у мене так і залишилася. От, на це звертайте увагу. Бо резинка один на один, вона така, знаєте, вона може бути гарна, а може бути і така не дуже. То вона може підвести в якийсь непідходящий момент. Ну і далі в мене, звичайно, два ряди полої резинки і закриття голкою. Ще один момент. Якщо у вас товста нитка, ви можете на горловині робити якесь зменшення. Я думала, що, можливо, я одну блакитну тут буду віднімати. Мені це не довелося робити, бо, в принципі, в звичайному полотні воно доволі таки, ну, звичайний такий трикотаж. Для резинки якраз те, що треба. Я починала на спицях 2,75, якусь отут частину пров'язала. Далі, мабуть, після білого тут. Далі в мене був частина, отут, де я додала білу ниточку, це були спиці 2,5. І отут уже кінець я в'язала на спицях 2,0. От. Тобто, якщо є можливість, і ви розумієте, що треба, щоб воно було більш згруповане, зібране, щоб воно не виглядало там якось розтягнуто, змінюйте спиці ваші і не бійтеся того, що щось буде не так. Отут у мене змінилися три номери спиць. Начебто те, що мала сказати, сказала. Як варіант, можете використовувати просто, що віднімати якусь одну ниточку, якщо у вас багато складнень. От. Тобто я планувала, що, можливо, мені доведеться одну блакитну віднімати на спицях номер 2, але відв'язавши, примірявши, і вже коли сьогодні відпарила, і після ВТО то взагалі буде шикарно все, мене все задовольнило, я зробила закриття голкою і все, і можна вдягати і носити. Про В-подібну горловину, деталі, які тут були, ну, я вам розказала. Тут, ще раз, вузликовий, оцей вузликовий край іде в мене повсюду. От. Отут, нагадаю такий висновок, що бо коли будете набирати петлі, згадайте про те, що тут різна направленість петель, різна виходить щільність, і на 4 петлі оці в мене виходило 5 оцих петель перпендикулярних, які були. От. Не бійтеся пробувати, не бійтеся щось створювати. Можливо, доведеться перев'язати один-два рази, але в такі моменти, мені здається, народжуються шедеври. Тож в'яжіть у задоволення, маю надію, що вам було цікаво. Гарного дня!